Всім привіт! Е, Сьогодні порівняльний огляд е, двох прогулянкових дуже легких колясочок. Це Anex Air-Z, а також Espiro Pop. Е, Дані колясочки в нас розраховані е, для дітей до чотирьох років або до двадцяти двох кілограмів навантаження. Єдине, що Espiro Pop від шести місяців, а Anex Air-Z можна використовувати від е, народження. Тут передбачено е, зняття цього капюшончика, розвертання, е, є такий ось, скажімо, вкладиш підголівник. Тобто виробник заявляє, що можна використовувати від народження. Чи будете це ви робити, вирішуйте самі. По тканині вона відрізняється на дотик, е, має водовідштовхуючий ефект тут і тут, також захист від ультрафіолету. Е, Єдине, що в нас у Espiro є додаткова секція з сіточкою. У Anex тут нічого такого немає. Е, Ручка у нас у Espiro з екошкіри. Тут у нас вспінена. Також бампер в нас іде. Е, У Anex вспінений. Е, Тут з екошкіри, знімається в обох, не повертається на триста шістдесят градусів. І тут не повертається. Висота у нас до ручки. Давайте заміряємо. У Espiro це сто сантиметрів, у Anex сто один сантиметр. Плюс-мінус однаково. Ось навіть якщо їх так поставити, думаю, побачите. Але капюшончик тут трішки вищий. Ширина шасі в нас у Anex сорок чотири сантиметри, у Espiro сорок вісім, сорок вісім з половиною сантиметрів. Спинка регулюється в обох випадках ремінем, ремінцем. Ось тут у нас нічого немає, тут у нас є карманчик додатковий, а також додаткова секція провітрювання. Можна скрутити її і на петелечку тут зафіксувати. По спальному місці давайте заміряємо. Espiro у нас має десь вісімдесят два — вісімдесят три сантиметри довжина спального місця, а ширина тридцять сантиметрів. У Anex вісімдесят два також довжина, ширина, ну, ширша буде. Якщо ми беремо по сидінню по цій частині, то десь тридцять один тридцять два, а так як по цій тканині навіть тридцять три тридцять чотири. Тобто вісімдесят два вісімдесят три на тридцять, тут вісімдесят два на тридцять три навіть, ширша колясочка. Підніжка в обох регулюється. У Анекса тут знизу такі клавіші є. Є додаткова підніжка для ніг, коли дитина підросте, буде ставити сюди. Тут у нас по бокам також. П'ятиточкові ремені безпеки у нас що там, що тут. У Анекса у нас тут звичайний замочок. У Espiro буде магнітний замок. Спинка тут і тут тверда у нас. По гальмам. В принципі, у Анекса у нас іде посередині гойдалка така. Не будете вимазувати носочок. Так само у нас схожа система, але по-іншому зроблена у Espiro. Тут ставимо, а тут натискаємо, знімаємо. Корзина для покупок. Ну, візуально плюс-мінус однакова по об'єму. От у Espiro у нас тут сіточка по бокам. У Анекса немає сіточки. Максимальне навантаження в Espiro два кілограми, у Анекса три кілограми навантаження на корзину. По колесам візуально майже одинакові. Діаметр у Анекса чотирнадцять з половиною сантиметрів, у Espiro п'ятнадцять сантиметрів задні. Значить, передні у нас Espiro тринадцять, у Анекса дванадцять сантиметрів. Єдине, що у Анекса передні колеса можна зафіксувати прямо. Тут є такі рычажки, опустити вниз, будуть неповоротні. В Espiro такої функції немає. Амортизація у Espiro на задніх колесах немає, у Анекса вона є. От. На передніх колесах є і у Анекса, і є у Espiro.
Коляски в нас складаються обидві доволі компактно. Для цього потрібно натискати запобіжник клавішу. Ось так складається у нас Espiro. Anex, щоб скласти, нам потрібно підняти оцю частину сюди, натиснути запобіжник клавішу. У нас є ось ручка, також може стояти у вертикальному положенні. По розмірам, значить, давайте заміряємо. Значить, Anex буде сорок чотири, ширина, висота п'ятдесят вісім і глибина десь, якщо колеса повернуть, двадцять вісім сантиметрів. Espiro у нас буде сорок вісім з половиною ширина, висота, якщо з бампером, шістдесят. Його можна зняти, тоді буде до підніжки п'ятдесят п'ять. І ця частина у нас, якщо підвернути її, то буде десь близько тридцяти сантиметрів. Вага шість і один кілограм, реальна вага. Цієї вага Anex заявляє шість кілограмів, але по факту сім і один кілограм. Тобто різниця в один кілограм, це на кілограм легше. Щоб розікласти Anex, нам потрібно відвести цей важіль і просто потягнути. Щоб Espiro, натиснути запобіжник, клавішу. Ціновий діапазон у них не сильно відрізняється, там десь близько тисячі гривень. Anex трішечки дорожча буде. Але Anex має гарантію один рік, Espiro має гарантію шість місяців. В комплекті в Espiro у нас іде чохол на ніжки, інші аксесуари, дощовик, москітна сітка, там підстаканник докупляються окремо, але інших, скажімо, брендів, які випускають універсальні аксесуари. У Anex ж в комплекті немає нічого, але є оригінальні аксесуари, які можна докупити. Це чохол на ніжки, це можна дощовик, це можна москітну сітку докупити. В принципі, з цим проблем немає. От, якщо у вас якісь виникли питання по даним колясочкам, пишіть в коментарях, з радістю відповім. Дякую за увагу, всім пока!